Усе життя вона намагалася бути правильною донькою. Терпіла, мовчала, поступалася, коли треба було кричати. Але на весіллі кузини пролунала правда, після якої вона більше не змогла мовчати. Що змусило Аллу відректися від рідні? І чому саме зараз? Підпишіться, натисніть лайк і дослухайте цю історію до кінця, бо те, що сталося на весіллі, змусило одну жінку розірвати всі зв'язки з родиною і почати життя з чистого аркуша. Алла не здивувалась, коли побачила матір на порозі. Її поява була очікуваною, як завжди, у намаганнях змусити Аллу підкоритись. Якщо ти прийшла вмовляти мене йти на весілля, то можеш не витрачати часу, сказала вона з кам'яним обличчям. Анастасія Олександрівна лише зітхнула і, не чекаючи запрошення, зайшла до квартири. Вихована, як завжди. Привіт не обов'язковий, зате тон який, а вулиця, між іншим, палає. Маєш морс, кинула мати, вже розвалившись на кухонному дивані. Лимонний, буркнула дівчина. О, дякую, рідна, відпила ковток і примружила очі. У вас тут прохолодно, кондиціонер добрий. Мам, це не в нас, це орендована квартира. Ми щомісяця відкладаємо кожну копійку на перший внесок по іпотеці. І що з того? Всі молоді сім'ї через це проходять, якщо не діти мільйонерів. Переживеш. Алла лише скептично зиркнула на матір. Вона чула це ще з дитинства. Ти сильна, розумна, всього досягнеш сама. Набридло до болю. Не хвилюйся, просити в тебе нічого не збираюсь. Доню, ти стала надто різкою відтоді, як вийшла заміж, почала мати. Я хороша, коли мені добре, все просто. Жінка зітхнула і сіла рівніше. Гаразд, говорімо про весілля Марини. Воно вже за тиждень, а ти досі не підтвердила, що прийдеш. Бо не прийду. Від цієї відповіді Анастасія Олександрівна театрально закотила очі. Ти справді збираєшся так принизити сестру? Не можу повірити. Я просто не граю в дружну родину. Марина хай буде щаслива, без мене. То побажай їй це на весіллі в мікрофон. Навіщо ти благально тягнеш мене туди? Щоб хтось не подумав, що ми посварились. Щоб усі бачили, яка в тебе ідеальна донька. Я роблю це не заради себе, а заради сім'ї. Ти ще молода і не розумієш справжньої цінності близьких. З часом зрозумієш. Алла стиснула губи. Їй було боляче, але мама, як завжди, тисла на почуття провини. Добре, ми з Максимом прийдемо, але тільки на кілька годин. Подарунок вручимо і все, не проси більшого.
Мати аж підскочила від радості. Оце по-нашому. Дзвони Марині зараз, ввечері подзвоню, тихо відповіла Алла. Ні, я маю це почути, тут і зараз. Не бажаючи продовжувати суперечку, дівчина набрала номер. Ой, неочікувано, відповіла Марина. Ми вже навіть не розраховували на вас, їжі замовили менше. Ну нічого, якось владнаю. Любиш же ти створювати проблеми, сестричко. Алла хотіла відповісти, але промовчала. Було нестерпно боляче. Марина й Алла ніколи не були справжніми сестрами, хоч усі в родині саме так їх і сприймали. Насправді вони були лише двоюрідними, але доля розпорядилася жорстоко. Батьки Марини загинули в авіакатастрофі, коли дівчинці не було й року. Літак повертався з Єгипту та ніколи не сів у рідному аеропорту. Уціліла лише вона, кругла сирота. Вся рідня ридала, ніби втратили щось безцінне. А коли оплакали, взялися вирішувати, кому тепер перейде ця крихка відповідальність. Після довгих зібрань було вирішено: виховуватиме Марину бабуся Стефанія. «Моя дочка народила, я і вирощу», – твердо сказала вона. Але на практиці все було інакше. Всі турботи, фінансові, побутові, лягли на плечі Анастасії Олександрівни та її чоловіка. Саме вони витягали гроші на все – і на одяг, і на іграшки, і на репетиторів, і на університет. Увесь час твердили Аллі: «Ти маєш маму і тата, ти щаслива, а Марина, вона нещасна, її треба підтримувати». Так народився культ Марини, маленької жертви долі. І водночас поступово згасало дитинство Алли. Вона вже тоді почала відчувати, що в цій родині їй відведено другорядну роль. Якщо приносили цукерки, першою пригощали Марину. Якщо купували іграшки, Марині, бо вона сирота. Алла ж мала тішитися тим, що залишилося. І так було у всьому. Одяг, увага, ласка. Навіть у конфліктах завжди винна була вона. «Як тобі не соромно?» – сварила матір. «У твоєї сестри немає мами, а ти за ляльку з нею сваришся». З роками ситуація лише погіршилась. Обидві дівчини вступили до університету. Алла на бюджет, Марина – ні. Бабуся відразу заявила, що грошей немає. Я б із радістю, але нічим. Хай іде працювати, підготується та вступить наступного року. Але батьки Алли, не порадившись із донькою, вирішили інакше. Ми оплатимо її навчання. Алла ж на бюджеті, впораємось якось, не можна кидати сироту.
Алла мовчала. Та коли бабуся, Марина і навіть мама не вимовили жодного слова вдячності, серце в неї стислося. Одного дня вона не витримала. Якщо ви допомагаєте Марині з оплатою, то допоможіть мені з орендою квартири. Я не хочу жити в гуртожитку. Але мати обірвала її миттєво. Університет – це необхідність, а квартира в 18 років, забаганка, не рівняй. Не приведи, Господи, тобі повторити долю Марини. Це стало останньою краплею. Алла зрозуміла, від батьків не дочекаєшся нічого, вона сама мусить прокладати свій шлях. З того моменту Алла більше не зверталася до батьків за допомогою. Працювала вечорами після пар, економила на всьому, а коли було зовсім важко, стискала зуби і терпіла. Вона навчилася жити без зайвих очікувань. З Мариною вони бачилися рідко. Хоч і навчалися в одному місті, шляхи перетиналися лише на святах, де й ті кілька фраз між ними звучали натягнуто і холодно. Уся родина робила вигляд, що все чудово, але Алла вже не вірила в ту виставу. На третьому курсі її життя раптово змінилося. У компанію, де вона підробляла, прийшов новий фахівець. Максим скромний, ввічливий, але з твердим характером. Він не злякався її гострого язика і загартованого поглядом. Навпаки, зацікавився. Їхнє спілкування швидко переросло в глибокий зв'язок. Після закінчення університету Максим освідчився. Алла погодилася, не вагаючись. Вони зіграли скромне весілля, без помпезності, але з любов'ю. Батьки Алли подарували диван. Вона й не чекала більшого, тож навіть щиро зраділа. Марина на весіллі також була, вручила дорогий сервіз і з удаваною теплотою мовила: «Сподіваюсь, це вам стане в нагоді. Бачиш, як тебе любить сестра», не забула прокоментувати мати. «А ти завжди така невдячна». Алла нічого не відповіла. Вона навчилася стримувати емоції в їхній присутності, але після того весілля почалася нова хвиля, тепер уже на користь Марини. Коли та повідомила про власне заміжжя, Анастасія Олександрівна буквально оселилася в домі Алли з одним єдиним проханням – прийти на свято. Донька довго опиралась, пригадуючи кожну образу, кожне приниження, але, зціпивши серце, таки погодилась. Максим підтримав її до останнього моменту, навіть коли бачив, як Алла ховає біль за усмішкою. Він тримав її за руку, коли вони переступали поріг банкетної зали. Але те, що вона дізналася вже під час святкування, пробило її наскрізь. Виявилось, що на весілля Марини батьки Алли і бабуся виділили велику суму.
Столи ломилися від наїдків, музиканти виступали наживо, а ведучий не змовкав ні на мить. «Яка чудова родина!» – шепотілись гості. Не кинули сироту, змогли таке влаштувати, молодці. Алла почувала себе зайвою, наче її знову поставили в темний куток дитячої кімнати, поки справжню доньку оточували сяйвом. Максим тихо прошепотів: «Не звертай уваги, ми є один в одного, і цього достатньо». І дійсно життя Алли йшло вперед. Її підвищили, вона завершувала магістратуру. Та раптом усе знову обірвалось, в момент, коли настав час дарувати подарунки. Саме під час вручення подарунків усе стало остаточно зрозумілим. Бабуся Стефанія підвелася з-за столу, взяла мікрофон і урочисто промовила: «Мариночко, моя кохана внучко, я довго думала, що можу подарувати тобі в цей важливий день. І вирішила: трикімнатна квартира – саме те, що потрібно для щастя молодої родини. Віднині вона твоя». Зала вибухнула оплесками. Гості вигукували слова захоплення. Марина, надмірно зворушена, театрально зронила сльозу. «Це несподівано», – промовила вона, хоча на її обличчі не було ані краплі подиву. Але далі ще більше. Встали батьки Алли. Анастасія Олександрівна взяла слово. «Ми з батьком теж вирішили зробити подарунок. Мариночко, ця дача, на якій ти так любиш відпочивати, тепер офіційно твоя. Користуйся, насолоджуйся, ти цього варта». Алла остовпіла. Саме ту дачу вона з дитинства вважала своєю улюбленою місциною. Її спогади про літо, запах свіжоскошеної трави, перші книжки на гойдальці – усе було пов'язане з тим місцем. Вона стиснула келих так, що той ледь не тріснув. Серце калатало, мов скажене. У голові гуло від думок. Її просто знову викреслили з власної історії. «Прошу». Алла прошепотіла до чоловіка, не в змозі більше стримуватися. «Давай підемо, я не витримаю цього театру». Максим сказав, що добре, ми вже достатньо витримали. Вони вийшли мовчки, на вулиці було задушливо, але Аллі стало легше, принаймні не доводилося більше вдягати маску. Дома вона мовчала, сиділа на дивані, загорнувшись у плед, і дивилася у стіну. Думки бігали безладно. Дитинство, студентські роки, постійні жертви, образи, байдужість рідних. Чому вона взагалі досі намагалася бути для них хорошою? Що вона їм винна? На третій день тиші, коли Алла нарешті трохи заспокоїлась, у двері подзвонили. У квартиру ввірвалися батьки. Анастасія Олександрівна кричала: «Ти хочеш довести мене до інфаркту. Телефон не береш, не відповідаєш, що ти влаштовуєш?»
Дівчина мовчала, лише подивилася на батьків порожнім, холодним поглядом. Ти збожеволіла, що за ігри? Давай розберемося, поговоримо по-людськи, додав батько. Справді, спокійно сказала Алла. Тоді сьогодні ми розставимо всі крапки над «і». Мати сіла на диван і, зітхнувши, буркнула. Кави хоч наллєш? Ні, не маю такого бажання. Її голос був твердий, погляд непохитний. Уперше в житті вона відчувала владу над ситуацією. Батьки обмінялися спантеличеними поглядами. Вони ніколи не бачили Аллу такою. Без сліз, без докорів, просто холодною, мов камінь. Доню, почала мати, це через квартиру, через дачу, це просто речі, речі. Алла посміхнулася гірко. А я все життя була для вас чим? Статистом, фоновим шумом для бідної сироти Марини. Не смій так говорити, перебила Анастасія Олександрівна. Марина сирота, без батьків з дитинства, а ти, а я сирота при живих батьках. Мовчанка повисла в повітрі. Мати померла, нібито вдарена в обличчя. Батько тільки опустив очі. Ви завжди казали, що треба жалкувати Марину. Але чому тоді мене не шкодували ніколи? Чому я мала носити її залишки, грати з її зламаними іграшками, мовчати, коли мене принижували? Ти перебільшуєш, спробував втрутитися батько. Ми завжди старалися бути справедливими. Справедливими? У голосі Алли задзвеніла іронія. Я просила не іграшки, не гроші, я просила лише бути вашою дочкою, а ви вибрали іншу. Мати схопилась за серце. Господи, які жахливі слова! Ти просто заздрісна, ти не розумієш, що говориш. Заздрість, Алла встала. Якщо ви досі не зрозуміли, що я вам намагаюся донести, ми говоримо різними мовами. Не можна завидувати сироті, це гріх. Вона сирота лише юридично. А насправді то я виросла самотньою, поруч із вами, і знаєте, що найгірше? Я вірила, що колись це зміниться, але марно. Алла показала на двері. Я більше не хочу мати з вами нічого спільного. Ви чужі мені люди. Доню, ти не можеш отак рвати зв'язки. Ми родина, родина, повторила вона. Родина не знецінює, родина не викреслює, родина не залишає свою дитину без права на тепло. Мати підвелась, хотіла щось сказати, та її губи здригалися у безмовному жаху. Батько підійшов ближче.
«Алло, будь ласка, ми не хочемо втрачати тебе, а я більше не хочу втрачати себе». Усе в її погляді було рішучим. Уперше за багато років Алла відчула, що її голос справжній, не затиснутий соромом, не приглушений провиною. Вперше вона більше не боялася назвати речі своїми іменами. Після того вечора Алла остаточно обірвала зв'язки з батьками. Телефон мовчав. Ніхто не телефонував, не писав, не приходив. Було лячно, порожньо, але водночас звільняюче. Уперше в житті вона дихала на повні груди, не озираючись на чужі очікування. Максим не питав зайвого. Він розумів, просто був поруч, робив чай, притулявся вночі, мовчки тримав за руку. Алла часто думала, якби не він, чи вистояла б я. Одного вечора, порушивши тишу, вона наважилася набрати бабусю. Голос у слухавці був холодний, навіть ворожий. «Алло, це ти, що трапилось?» – сухо запитала Стефанія. «Бабусю, я хотіла поговорити, просто почути тебе. Після всього, що ти накоїла, після того, як вигнала батьків і виставила себе жертвою, я тебе більше не впізнаю». Алла стиснула кулаки, щоб не заплакати. «Я просто хотіла, щоб мене теж хтось почув. А ти коли-небудь слухала інших? Ти зруйнувала все. Я більше не вважаю тебе своєю онукою». Після цих слів у слухавці пролунали короткі гудки. Алла довго сиділа з телефоном у руках. Кожне слово бабусі било, як удар. Навіть у її голосі не залишилось нічого від тієї теплої бабусі, яка колись пекла пироги і співала пісень. Усе зникло, разом із вірою в те, що сім'я може змінитись. «Ну, що вона?» – запитав Максим, побачивши, як Алла втирає очі. Каже, що в неї більше немає внучки. А в тебе, а в мене, мабуть, ніколи й не було родини. Лише ілюзія. Він обійняв її, мов ковдрою закутав від болю. Зате є ми, є наш дім, і ти більше не повинна доводити нікому, що гідна любові. Алла мовчки кивнула. Наступні тижні вона крок за кроком вибудовувала себе заново. Вона повністю занурилася в навчання, готувала магістерську, викладала в школі. Діти її любили. Вони ніколи не зраджували. І хоч у серці лишалася глибока рана, кожен новий день доводив – життя є попри все, без них, без умовностей, без нескінченної гри в добру доньку. А одного дня вона отримала лист. У звичайному конверті, без зворотної адреси, всередині копія заповіту. Бабуся офіційно переписала всю нерухомість на Марину. Жодного слова пояснення, жодного звернення, просто все належить Марині.
У голові зашуміло, в горлі пересохло, але сльози не прийшли. Вона витягла аркуш, подивилася на підпис бабусі і лише прошепотіла. Зрозуміло, крапка. Алла не рвала папір, не спалювала, не влаштовувала істерики, просто поклала документ на полицю, хай лежить. Вона більше не боролася. Усередині не залишилося сил. Тільки тиша, спокійна, гнітюча, холодна тиша. Максим бачив, як вона змінюється. Замість гніву – тиха втома, замість болю – відчуження. Але мовчав. Іноді мовчання – найкраща підтримка. Минали тижні. Алла не озивалася до жодного з родичів, ані повідомлень, ані дзвінків. Вона свідомо стирала з пам'яті людей, які не залишили в її житті нічого, крім порожнечі. Одного ранку на електронну пошту надійшло повідомлення. Тема – запрошення на ювілей Стефанії Миколаївни. Відправник Марина. У тілі листа пафосна промова, слова вдячності бабусі та фраза «Ми будемо раді бачити тебе. Це буде доказом того, що ми ще можемо бути родиною». Алла довго сиділа перед екраном, читала знову і знову, і щось усередині не витримало. Вона відкрила новий документ і почала писати відповідь. Марина, дякую за запрошення, але родина – це не листівка і не ювілей. Родина – це вчинки, це пам'ять. Це правда, я не буду присутня, бо ваші святкування більше не мають для мене жодної цінності. Бажаю вам щастя, щирого, справжнього, якщо ви здатні на таке. Вона підписалася повним іменем, натиснула «Надіслати» і вперше за довгий час не відчула страху. Увечері Максим приніс квіти, просто так, без причини. «Хочеш прогулятися?» – запитав він, простягаючи їй пальто. Вони пішли до парку, де росли старі липи. Осіннє повітря було свіже, легке. Жовте листя опадало з дерев, ніби стираючи з життя старі сторінки. «Я давно хотіла жити не в місті», – раптом сказала Алла. «У селі, де тихо, де немає чужих поглядів, де своє справжнє, хочеш, то зробимо. А як же робота? Магістратура? Все це не головне. Головне – твоє спокійне серце. Ми не мусимо триматися за те, що нас роз'їдає». Алла подивилася на нього, ніби побачила вперше. Її чоловік, єдина рідна душа, яка не вимагала доводів, не змушувала терпіти. Просто був, просто кохав. «Поїхали», – сказала вона. «Якщо ти поруч, я готова починати з нуля». Весна прийшла раптово, десь між поламаними спогадами, довгими вечорами і новими планами.
Алла з Максимом справді переїхали подалі від міста, метушні, сусідських очей. Маленький будиночок, зелений двір і тиша, яка більше не гнітила, а лікувала. Тут усе було інше. Вода з криниці здавалася смачнішою, сонце теплішим, а ранок починався з аромату хліба, який Алла пекла власноруч. Вона не втекла від життя, вона вибрала інше, своє. Час від часу вона згадувала минуле, але вже без злості, просто як болісний фрагмент, що більше не керує її сьогоденням. Рідні не писали, не шукали. І це було остаточним підтвердженням: вона зробила правильний вибір. Якось, розбираючи стару коробку з листами, Алла натрапила на дитячий малюнок. На ньому дві дівчинки, які тримаються за руки. Підпис «Я і моя сестра Марина». Вона довго дивилася на той клаптик паперу, згадала себе маленькою, наївною, щирою, з вірою, що любов дорослих безумовна. Та в реальному житті все виявилося складніше. «Спалимо?» – тихо запитав Максим, побачивши малюнок у її руках. «Ні, збережу. Це нагадування, не про них, про себе». Щоб більше ніколи не забувати, чого я варта, вона склала малюнок у коробку і поклала назад на полицю. Навесні вони посадили яблуню. Її гілки були тонкі, крихкі, але впевнено тягнулися до неба. Алла дивилася на деревце з теплою посмішкою. «Як назвемо її?» – жартома спитав Максим. «Надія», – відповіла вона, «бо все, що в нас є, виросло з неї». Вона більше не чекала дзвінків, не заглядала в соціальні мережі, не перечитувала старі повідомлення. Її життя більше не залежало від чужого схвалення. Одного разу біля магазину вона випадково побачила бабусю Стефанію. Та постаріла, зігнулася, йшла повільно, тримаючись за палицю. Побачивши Аллу, вона зупинилась. Їхні погляди зустрілися. Мовчання тривало лише одну мить, але ціла історія вмістилася в тій миті. Стефанія опустила очі і пішла далі, а Алла стояла ще кілька секунд, потім розвернулась і пішла в інший бік. І більше не озиралася, бо справжня свобода – це не втеча, це здатність сказати «досить» і жити далі для себе, для того, хто поруч, для майбутнього, яке обираєш сам. А як ви вчинили б на місці Алли? Чи варто було обривати зв'язки з рідними? Напишіть свою думку в коментарях. Нам важливо знати, як це виглядає збоку. Чекаємо ваші історії про родинні конфлікти. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові правдиві історії, які чіпляють за живе. Ваша підтримка надихає нас розповідати ще більше драм, які могли б трапитися з кожним. Наступне відео ще емоційніше.